On Christmas Eve night, we and our guests gather to the journey forward and
Астолопеус.
Гратися не можна. Ми бігаємо, виконуємо завдання, добре? Штовхатися не
Які ви молодці! Тепер ми впевнені, що ви спораєтесь з найсильнішими закляттями. А зараз нам потрібно сюди викликати нашого директора Альбуса Дамблдора.
Бачите, он то дзеркало. Давайте станемо подалі від нього, десь ось отут. І всі будемо казати еспекто патронум. Готові?
Приготували палички.
Направляємо свої палички в бік дзеркала.
Дивимося в зеркало.
В дзеркало, в дзеркало, в дзеркало.
Ось о зеркало. Ось о.
В дзеркало, ну.
Ось о зеркало. В нього дивимося. Приготували. Три, чотири.
Світло в дзеркалі скажи, ти всю правду покажи.
Від дзеркала.
Я з тривогою дивлюсь в очі. Ти чому таке жорстоке? Ти наводиш жах і страх. Що за темними дверима? Чуєш ти голоси? Говори. Заплющ очі.
Ох, ви дурні, діти! Невже вам мама і тато ніколи не казали, що, стоячи перед дзеркалом, ви можете викликати тільки демонів?
Тепер на ваші ніжні пусті голови і на тендітні плечі ляже важке прокляття. Прокляття злодійок Діснея!
Можливо, до кінця цього вечора вас і не стане.
Ваші мама й тато литимуть гіркі крокодилячі сльози. Але нічого, знайдуть собі інших діток.
Чому вирячили очі? Хто буде з нами розмовляти?
Вибачте, ми не хотіли вас потривожити. Ми завжди ставимось з повагою до всіх демонів і монстрів.
Та що ти кажеш? А ось цей хлопчик чому хоче нам нашкодити?
Ні-ні, вони всі добрі й чемні дітки. Прийшли навчатися в школу магії.
Ну, добре. Ми, злодійки, вже геть знесиліли від нескінченних обвинувачень. Чому вся слава і любов дістається жалюгідним і нудним героям?
Ти думаєш, ці малявки зможуть хоча б одне з наших завдань виконати?
Не сумнівайтесь, у нас і зібралися справжні чародії, які володіють справжньою магією.
Так, так, ми вже бачили їхню магічну силу в дії. Хотіли кого ви? Дамблдора покликати, та директора, а визвали нас.
Так, так, зараз ми перевіримо вашу суперсилу.
Але одразу попереджую, витримають не всі.
Та вони зараз від нашого монстр-чеку одразу розбіжаться.
Ставайте в коло, готуйте свої пальчики, у вас є три секунди. Три, дві, одна.
Стаємо в коло!
Монстр чек. Затискай пальці, якщо засинаєш сам, бо знаєш, що прийде сіренький вовчок. Вмієш, якщо треба, приборкати вампіра. Знаєш, як ходять зомбі. Втік хоч раз від бабусі Грені. Підривав кріпера в Майнкрафт. Лякався ведмедика Фредді. Кричав хоч раз у житті, як сиреноголовий. Зможеш відрізнити Хагі-Вагі від Кісі-Місі.
Ти диви, вони ще й пальці позагинали. Хочете сказати, що не злякались вампіра чи сиреноголового? І що? Знаєте всіх наших друзів Хагі-Вагі і Кісі-Місі?
Так, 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 ми все-таки злякаємо вас.
Не хвилюйтесь, ви точно нічого не злякаєтесь, бо ви дуже сильні.
О, я знаю, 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 чого бояться не тільки маленькі дітки, а й учні Хогвартсу. Павуків!
Давайте зараз знову положимо свої палички, щоб вони нам не заважали. Кладемо палички. І встаємо біля дверей.
Біля дверей стоїмо.
Зараз побачимо, побачимо, побачимо. Дивіться, ваші